Доброго дня! Вітаю всіх у цю чудову осінню пору. Осінь наша яскрава, красива, промайнула і вже закінчується. А за осінню прийде холодна зима. От цікаво, як же звірятка в лісі готуються до зими. Послухайте про це пісеньку.
Де ти, білочко, була цілий день, цілий день, де ти, білочко, блукала руденька? Я про дні зимові дбала і горішків назбирала, цілу зиму тепер буду ситненька. Де ти, пташечко, була цілий день, цілий день, де ти, пташечко, трудилась все літо? Я гніздечко будувала, пір'я прутики збирала, і тепер я взимку маю де жити. Де ти, зайчику, гуляв цілий день, цілий день, де ти, зайчику, ховався маленький? В мене було стільки справ, шубку нову вибирав, і тепер я білий, а не сіренький. Звірі в лісі усі цілий день, цілий день до зими свої хатини готували. І тому тепер, малята, не страшна зима звірятам, бо вони старанно працювали.
Напрацювались наші звірятка і лягли на жовте листячко відпочити та й задивилися на хмарки, які вони казкові, які вони цікаві.
Так їм стало весело, білочка взяла дзвіночок, зайчик металофон, а пташечка заграла на трикутнику. Граємо, дітки, разом з казковими хмаринками та лісовими звірятами. Наш оркестр «Хмаринки».